Всім привіт! Новий тиждень, нова газетка з один, з п'ятнадцятого одинадцятого по двадцять перше одинадцяте. Так, що цікавого? Адвент-календар якийсь буде. сімдесят п'ять грам, відповідно, маленький, чотири злотих майже, календар адвентовий, може якийсь солодкий, щось, напевно, якісь цукерочки будуть. Сметанка чотириста грам, два п'ятдесят. Сметанка вісімнадцять відсотків, вона така густа, що ложка стоїть, от дійсно, і смачна. п'ятнадцятого шістнадцятого скидка на майонез сім злотих, чотириста грам. В них немає майонезів в пластикових пачках, як в нас. У них в основному в банках. Соуси, майонези. Ще соуси можуть бути в таких пластикових. Майонези майже, ну, не зустрічала поки що. Порошок. п'ятнадцятого шістнадцятого буде тридцять п'ять злотих за чотири і п'ять кілограма. Такий порошочок. Йдемо далі. Далі буде. п'ятнадцятого шістнадцятого буде скидка на м'ясо гуляшове з індика вісімнадцять злотих, ось таке. І шинка буде по шістнадцять злотих за кілограм. сімнадцятого вісімнадцятого буде п'ятнадцять злотих філе. І ось такий зестав воловий на розсол, тобто це на суп, говядина. Гуляш говядини такий буде дев'ятнадцять злотих за кілограм. двадцятого і двадцять першого буде скидка на е, чвартки, четвертинка, шість злотих за кілограм. І ось такі реберця дванадцять злотих кілограм. Ось такі акції тижня. Шинка, міх, шинка Міхалова двадцять шість злотих. Шинка схаб білий тридцять три злотих. Ось така шинка готована двадцять сім злотих. Шинкувка, це колбаска, буде двадцять два злотих. Далі ось така колбаска дев'ятнадцять злотих. Злотий єсінь, золота осінь. п'ятнадцять злотих паштетик. Буде скидка на берлінки, сосиски, от вони в пак-, в пачках дуже часто продаються, це на вагу от є. двадцять злотих за кілограм. І ось така шинка каракус п'ять злотих за сто двадцять грам пачечка, опакування таке буде. Так, що там далі будуть? Огірочки по сім злотих, ну ці великі такі, я їх називаю штучні. Штучні парникові.
По сім злотих. Авокадо три злотих за штучку, сливка червона шість злотих за кілограм, какі два злотих за штучку. Хто любить. Ну, вони солодкі, оцей самий сорт, він дійсно солодкий. два п'ятдесят буде за цибульку за кілограм. Мандаринки п'ять злотих за кілограм. Це в них сезон починається, вони дуже смачні. Йогуртики, так, це не йогуртики, це якийсь напій. Це молочний напій. Такий він молоко, виходить, з різними смаками. Ось шоколадне, ванільне, полуничне, фісташкове і зі смаком печива. чотириста мілілітрів, три злотих. Десерт ось такий два п'ятдесят за двісті, майже двісті грам, сто вісімдесят. Маргарин п'ять злотих, сметанковий смак, шістдесят сім злотих, а може і масло? шістдесят сім злотих, не знаю. Сметанковий смак, не пише, що масло. Напевно, маргарин. Ось така кава три п'ятдесят, холодна кава. Смачно. От я спробувала, дійсно смачно. Якусь дорогу, то можна брати. Дійсно смачно. Намазки такі два вісімдесят за сто тридцять грам на будь-який смак. Там є зелень, класична і з часником. Сир буде. Сир гоуда з дюрамі. двадцять п'ять злотих. Ну, до речі, вчора брала, він коштує двадцять вісім, тобто три злотих скидка. Ось такий п'ять, чотири п'ятдесят, двісті грам сир капрі. Ось такий. І йдемо далі. Що там далі? Тут же готові страви в основному. Це різні кльоцки. Будуть коштувати вісім злотих за чотириста грам, вони вже готові. Галаретка з курчака дев'ять злотих за чотириста грам, майже п'ятсот, бо чотириста дев'яносто. Ну, це наш е- холодець, але в пачках. Вже готовий. Ось така паста два п'ятдесят вісімдесят грам. Ось такі рибні палочки. Рибні палички будуть одинадцять злотих за пачечку. Рибка на вагу чотирнадцять злотих. Льоду там, звичайно, більше, ніж рибки. Там просто е, заморожена вода зі смаком риби. Ну, бо іначе один раз взяла, то просто ми посміялися, бо риби там фактично не було. Був лід за ціною риби. Так, вісім злотих за картоплю, кілограм це фрі. Не знаю, чи вона готова, чи її треба смажити. Не беремо такого. шість п'ятдесят за триста грам ось такої консерви шинки. п'ять п'ятдесят п'ять соусики різноманітні. п'ять злотих ось такі папрички, це перчик з начинкою.
Так, буде коштувати п'ять злотих. чотири сімдесят дев'ять, майже теж п'ять злотих. Ось буде така вермішелька чотириста грам на жовтках. Приправка два п'ятдесят кухар'є. п'ять злотих квашені огірки за п'ятсот грам. Приправки різні на вибір два п'ятдесят. І ось така перетерті помідорки три злотих за чотириста двадцять п'ять грам. Йдемо далі. Ось такі сухарики три злотих за сімдесят грам, ананасики п'ять за баночку, джеміки, конфітюр шість злотих за двісті вісімдесят грам. Далі, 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 якась лотерейка буде цікава. Лотерейка. Треба буде прочитати умови, що там. Е, пудра три п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам кава вісім п'ятдесят. Шоколадки на вибір три п'ятдесят різні, молочна, шоколадна, біла. Скидка на круасанчики злотий двадцять дев'ять. На такий кексик, пляцик, друждювка шість злотих. При закупі двох ось такі вафельки будуть сімдесят сім грошей коштувати. Ось такі вафлі на вагу сімнадцять злотих і печиво три двадцять за сто п'ятдесят грам. Пиво, кому треба. Солодкий напой. Це не сок, це солодкий напій два п'ятдесят за літр. Злотий десять водичка при закупі шести, енергетик два п'ятдесят і ось така солодка водичка злотий дев'яносто, майже два злотих. два п'ятдесят літр буде сок в акції. Дивіться, оце сок два п'ятдесят і газована майже два. І два п'ятдесят напій. Ну, вже якось сок, напевно, вигідніше брати, ні? Ну, це моя думка. десять злотих сімсот п'ятдесят мілілітрів е, <clears throat> спрей для, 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 для. Цей для кухні. Оцей для кухні. Цей більше для чайника, для накипі і для душу. Тут різні. Далі плин до полоскання зубів. Вони не кажуть чистити зуби, вони кажуть полоскати зуби. десять злотих. Шампунька дванадцять фрутіс. Ось такі капсулки до е, <clears throat> машинки, е, що миє посуд, посудомойки. двадцять чотири злотих, е, мило шість злотих за дев'ятсот грам. Ось такі капсулки до туалету сім злотих за три штучки. І теж ополіскувачі дев'ять злотих за літр.
Е, двадцять два злотих от таке буде піроженко, тісточко, от на вагу дуже багато таких по типу пляцків. Чай дев'ять злотих сто пакетиків, корм для собачок кілограм за п'ять злотих. І олійка двадцятого двадцять першого п'ять злотих. Ось такі будуть акції. Всім гарного дня. Дякую за перегляд.